І вже є заява виконувача обов'язків міністра юстиції Олени Лукаш та першого заступника голови адміністрації президента Андрія Портнова, які є учасниками робочої групи з врегулювання ситуації в країні щодо переговорів президента Віктора Януковича з лідерами опозиції. Заяву вони зробили після закінчення перемовин.
Шановні громадяни, сьогоднішні правопорушення мають ознаки особливо тяжких злочинів. Захоплення зброї, підрозділів і приміщень органів внутрішніх справ і безпеки. Інші дії суворо караються законом. Закон дає певне визначення. Суспільно небезпечна діяльність, яка полягає у свідомому, цілеспрямованому застосуванні насильства шляхом підпалів, убивств, тортур, залякування населення та органів влади або вчинення інших посягань на життя чи здоров'я ні в чому невинних людей або погрози вчинення злочинних дій з метою досягнення злочинних цілей, називається тероризмом. Суспільно небезпечна діяльність буде обов'язково каратися самим суворим чином. Призиваємо всіх, хто вчинив ці злочини, здати зброю і уникнути суворого покарання. Вимагаємо негайно припинити незаконні дії, здатися правоохоронним органам, звільнити всі захоплені приміщення і транспортні комунікації. Зробити це необхідно заради збереження миру і спокою в нашій країні, заради збереження єдності нашої держави і громадянського миру.
Вчора опозиція закликала громадян до протесту, до блокування парламенту. І сьогодні ми отримали погроми, підпали, вбивство та кровопролиття. Більше ніхто не зможе казати про мирний протест в Україні. Висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблих, співробітників правоохоронних органів, громадян України. Сталася трагедія. Такого більше не повинно існувати. Люди не повинні гинути. Лідери опозиції сьогодні прийшли до президента України з проханням про мирне врегулювання конфлікту. Але саме вони ще зранку закликали громадян до мобілізації, боротьби та протистояння. Лунали заклики про застосування зброї. Багато людей було спровоковано такими заявами. І знову, як і минулих разів, представники опозиції відмовляються брати на себе відповідальність за те, до чого вони закликали громадян, до наслідків їх закликів.
Але президент України закликав Яценюка, Кличка, Тягнибока відмежуватись від закликів до радикальних дій та відмежуватись від підтримки радикалів. Президент України закликав негайно припинити збройне протистояння, скласти зброю і здатися правоохоронним органам, тим, хто сьогодні порушив закон та провокує громадянське протистояння. Президент України закликав негайно припинити захоплення правоохоронних органів, зброї, припинити ескалацію конфлікту в державі. Це обов'язок опозиції закликати всіх радикалів, які порушили закон і відповідальні за кровопролиття, припинити протистояння. На жаль, спільну заяву про засудження та відмежування від радикальних дій опозиція оголошувати та підписувати відмовилася. Ми налаштовані на мир, на діалог. Ми проти насильства у будь-яких його проявах.